А верх у них, ну, завжди-завжди відсутній. Тут така яма, немає ніякого розділення, друзі. Знаю, тут, напевно, не дуже гарно видно. Отут в них взагалі, взагалі нічого не ділиться. До речі, деякі хейтери чи напівхейтери пишуть мені, що я постійно напрягаю сіськи і нічого тут більше побачити не можна. Друзі, якщо ви хочете як побачити, як напрягають щось інше, то, до, то вам треба на якісь інші там порноканали, порнохаби, там ви побачите, як напрягають щось інше. Антибіотики в маленьких дозуваннях викликають анаболічний процес. Чи потрібно зводити лопатки в жимі лежачи? Чому в новачків дуже сильно дрижать м'язи? Вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на ютуб-каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Як завжди, традиційно я розкажу про свою калорійність, про свій читміл, про свою вагу тіла. Також відповім на деякі запитання підписників. Я беру свої нотаточки, щоб нічого не забути. Я занотував тези, занотував запитання і будемо спілкуватися. Розкажу вам коротко про свій читміл, який був в ту неділю, сьогодні субота, сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А в ту неділю у мене був завантажувальний читміл, друзі, на дев'ять тисяч чотириста три кілокалорії. Я не використовував ніяких ферментів. Чому я зробив такий висококалорійний читміл? Тому що вага мого тіла зменшилася, стала менше, чим я хочу. Нагадаю, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я без гормональної фармакології, і моя ціль ніякого старіння. Наразі моя ціль цілий рік підтримувати вагу шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм. Зріст мій сто шістдесят шість сантиметрів, відповідно, зріст мінус сто, і я хочу завжди бути от в цьому діапазоні шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм. Вага впала, менше стала, ніж шістдесят п'ять кілограм, я вирішив ту неділю зробити більший завантажувальний читміл. В цьому читмілі було, як завжди, традиційно у всіх моїх дієтах тридцять відсотків білка, сорок п'ять відсотків вуглеводи і двадцять п'ять відсотків жир. Була присутня солена їжа. Також я запік дуже гарно собі гомілки в електропечі з різними спеціями. Друзі, це зараз моє друге хобі. Це, можна сказати, вже і робота моя друга, тому що я зайнявся доставкою їжі.
Я рахую калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів. Потім ми з дружиною готуємо це все, доставляємо. Клієнти дуже-дуже задоволені. Ми вже готуємо різні смаколики. До речі, от вже на цьому тижні нам клієнти замовляли і плов, дуже гарний, смачний ми зробили, друзі, і відбивні курячі дуже гарні були, і сирник чудовий з протеїном. Якщо вас цікавить, замовляйте, будете завжди контролювати свою вагу тіла, точно так само, як і я. Був присутній гейнер, десерти, печиво, шоколадки, торт, солодка вода, ну і солені продукти. Відповідно, я це все розділив, друзі, на чотири прийоми їжі. Зазвичай я два їм, ну, такий об'ємний читміл прийшлось розділити на чотири прийоми їжі. Все чудово засвоїлось, ніякої тяжесті на наступний день не було, тому що я почав споживати їжу з самого ранку, відповідно, ці чотири прийоми дуже гарно розподілилися за день, і на наступний день я більш-менш нормально почувався і зміг добре займатися. Отже, читміл пройшов дуже-дуже мені сподобалося, як пройшов цей читміл. І я набрав за цей читміл три кілограма двісті грам. Ну, звичайно, що це все було за рахунок того, що сіль затримала воду, адже ви розумієте, що набрати три кілограма м'язів за один день, так само, як і три кілограма жиру за один день, неможливо. Потім в мене від дванадцятого лютого і сьогодні до сімнадцятого лютого була калорійність. Я підняв на п'ятдесят кілокалорій, і калорійність становила дві тисячі чотириста кілокалорій. До речі, розподілення таке саме білків, жирів, вуглеводів, як в читмілі було. тридцять відсотків білка, сорок п'ять відсотків вуглеводи та тридцять та двадцять п'ять відсотків жир. Була присутня в цьому раціоні тижневому моєму, моєму гречка, куряче філе, різноманітні овочі. Потім я варив собі юшку з цих овочів, всю цю юшку тепло випивав, дуже гарно, мені заходить це, такий своєрідний борщик виходить. Була кисломолочка, ну і ніяких змін в тілобудові, вага опустилася. До речі, щоб, що ви думали, вага опустилася за цей тиждень на майже на два кілограма. І я скинув з шістдесяти семи з половиною до сьогодні вранці я зважився шістдесят п'ять кілограм сімсот грам. Отже, друзі, покажу вам, нічого в тілобудові не змінилося.
Всі набряки від соленого зійшли, чудово виглядаю, український хельмут штребель, я завжди на цьому наголошую, завжди сухе, ідеальне, якісне тіло з точки зору фітнеса і бодібілдинга. До речі, деякі хейтери чи напівхейтери пишуть мені, що я постійно напрягаю сіськи і нічого тут більше побачити не можна. Друзі, якщо ви хочете як побачити, як напрягають щось інше, то, до, то вам треба на якісь інші там порноканали, порнохаби, там ви побачите, як напрягають щось інше. Ну а наразі, друзі, я напрягаю свої сіськи, показую вам прес, показую красиве тіло з точки зору фітнеса. Ну і з точки зору бодібілдинга, звичайно ж, у межах своєї генетики. Все, про калорійність трохи розказав, про вагу тіла трохи розказав, не буду сильно про це затягувати. До речі, ще така цікава інформація, друзі, щоб ви знали, є такий доктор Комаровський, і він дав таку цікаву інформацію, її почув і хочу з вами нею поділитися. Він сказав, що антибіотики в маленьких дозуваннях викликають анаболічний процес. Зверніть на це увагу, але ну, давайте будемо розумними, не треба бігти купляти ніякі антибіотики і не треба їх їсти, тим більше заміняти якісь стероїди ними і так далі. Друзі, не потрібно ніяких стероїдів, ніяких антибіотиків, просто так для загального розвитку, для загальної інформації, яке сказав доктор Комаровський. А також він сказав, що антибіотики групи тетрациклінів покращують засмагу. Але ніякої хімії, ніяких антибіотиків, ніяких стероїдів. Вважайте, що я вам цього всього не говорив. Займаємося натурально і будемо завжди здоровими. Відповідаю на перше запитання. Перше запитання мені задали у залі відвідувачі, не підписники, а в залі відвідувачі. Я на нього відповів і вирішив розказати і вам також про це. Чому в новачків дуже сильно дрижать м'язи? Звичайно, я таке сам не раз бачив, деяких моїх перших нових клієнтів також таке є, що вони, ну, новачки, приходять в зал, ми починаємо займатися, і в них дійсно під час того, як ми робимо якісь вправи, дуже сильно дрижать м'язи. Ну, це зв'язано з тим, що дуже слабенькі м'язи агоністи, антагоністи, м'язи-стабілізатори. Дуже слабенькі, людина дуже не звикша до навантаження, вона дуже сильно зосереджується на цьому, дуже сильно якби навантажує ці м'язи, які раніше ніколи не працювали. Ну і починає її так хитати з сторони в сторону, тому це все закономірно, але з часом це обов'язково пройде, з досвідом. Я рекомендую людям в таких випадках більш-менш розслабитися, не дуже сильно напружуватися, щоб виключити всі різні м'язи і працювати виключно цільовою групою м'язів.
Тоді це дрижіння трохи пропадає, ну і з часом воно взагалі-взагалі пропадає. Тут немає нічого дивного, новачків інколи так під час виконання держать м'язи, особливо якщо дуже слабенькі м'язи-стабілізатори, які підтримують баланс тіла під час виконання вправи. Але з часом ці стабілізатори також укріпляються, як і всі м'язи, і ніякого дрижання в процесі подальших тренувань вже не буде, друзі. Отже, таке невеличке запитання, простенька відповідь, простеньке запитання. Далі мене запитали, чи потрібно зводити лопатки в жимі лежачи. Моя думка така: якщо ви займаєтесь бодібілдингом, якщо ваша ціль максимально розвинути грудні м'язи, ніяких лопаток зводити в жимі лежачи не потрібно. Це пішло від паверліфтерів, але в паверліфтерів зовсім інша ціль, чим бодібілдерів. Паверліфтерів, як ви знаєте, ціль вижити якнайбільшу вагу на один раз. За рахунок оцього зведення лопаток вони можуть зробити дуже гарний міст, вони дуже гарно підключають тоді руки, зокрема тріцепс, а також спину. Відповідно, вони зможуть, можуть працювати з більшою вагою. Але якщо ви займаєтеся бодібілдингом, хочете розвинути грудні м'язи, по-перше, вам не потрібно опускати як пауерліфтери. Пауерліфтери завжди опускають на низ грудних м'язів, так можна працювати з більшою вагою за рахунок того, що підключається, як вже я попередньо сказав, м'язи спини, а також тріцепс дуже гарно підключається. Відповідно, вони там також дуже гарно впираються ногами за рахунок моста, ще й ноги підключають до цього процесу. Ну і можуть вижити якнайбільшу вагу. Але зверніть увагу, практично майже, майже у всіх паверліфтерів дуже гарно розвинути оцей нижній підріз грудних м'язів, а вверх у них ну, завжди-завжди відсутній. Тут така яма, немає ніякого розділення, друзі. Знаю, тут, напевно, не дуже гарно видно. Отут в них взагалі, взагалі нічого не ділиться. Тільки нижній підріз. Я вважаю так, бодібілдерам не потрібно зводити ніяких лопаток. Навпаки, коли ви не зводите лопатки, ви максимально виключаєте спину з роботи і працюєте виключно грудними м'язами. І тим більше я рекомендую в жимі штанги лежачи завжди класти штангу отут от під горло. Не на горло, це так звана гільотина, це трохи травмонебезпечно, особливо якщо вас ніхто не страхує, але класти отут от На верхню частину грудної клітки, відповідно, розводимо руки в сторони, опускаємо на нижню частину, на, опускаємо, вірніше, на верхню частину грудної клітки і вижимаємо вверх. І за рахунок цього у нас працює практично весь масив грудних м'язів з акцентом іменно на верхню частину, яка у всіх, у всіх, друзі, відстає. Ну, а на нижню частину ви можете поробити окремо собі якийсь жим штанги або гантелями вниз голови, ну або традиційний такий уже жим штанги лежачи, коли ви ставите штангу на низ грудних м'язів. Якщо ви бодібілдер, ніяких лопаток зводити вам не потрібно. Третє запитання, не будемо сьогодні дуже сильно затягувати, вже дуже пізно. Третє запитання задали, задав мені підписник, чи можу я трохи про себе розказати, чи я все життя тренер. Ні, друзі, я все життя не тренер, але я займаюся, так би мовити, з гантелями. Я почав займатися ще в школі, коли вчився. У мого батька були такі невеличкі гантелі, там п'ять кілограм. Він постійно робив якісь фізичні вправи, ну, відповідно, мене це зацікавило. Я також став за ним повторювати. Це десь було в класі в п'ятому, в шостому. З того часу я так час від часу вдома деякі, деколи гантелі тягав собі. Але це не було фанатично, це було так час від часу. Потім в армії я також трішки займався. Там у нас були різні штанги, гантелі, де що робив тими штангами. Після армії, це був який там дев'яносто перший дев'яносто другий рік, я ходив в різні качалки наші підвальні по місту були. Ну, а перший такий серйозний зал, де я почав займатися, це був фітнес-клуб «Торнадо». Це був один з перших таких серйозних фітнес-залів в місті Івано-Франківську. Він відкрився, здається, в дві тисячі четвертому році, і я фактично з першого місяця, як він відкрився, почав там займатися. Мені дуже-дуже сподобалось. Порівняно з підвальними качалками, це був просто, просто суперовий крок вперед. Там були тренажери Васіл. І фактично з дві тисячі четвертого року і до дві тисячі одинадцятого року я займався в цьому залі «Торнадо». Також я там готувався на свої змагання, на ті змагання, де я виступав по федерації НАБА. Найбільше моє досягнення, до речі, було в цій федерації у дві тисячі шостому році. Я зайняв друге місце на Кубку України своєї категорії сто шістдесят вісім сантиметрів. Я потім виступав і в федерації І Ф Б Б дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий рік. У дві тисячі чотирнадцятому році я ще останній раз хімічив, і якраз я попав на оці от змагання останні, друзі. Я виступав на, на чемпіонаті області, зайняв четверте місце, будучи хіміком. Ну, тоді був дуже сильний склад, відкритий чемпіонат. Приїхав, я був такий Можна, здається, найбільшій категорії я виступав. Зайняв четверте місце. Більше моє досягнення було друге місце на відкритому чемпіонаті області уже по класичному бодібілдингу. Я зайняв друге місце в своїй категорії класичний бодібілдинг. Я безперервно вже займаюся з двохтисячного року. Тобто до двохтисячного року це були такі заняття. Там трохи позанімався, трохи не займався, там якийсь час займався, якийсь не займався. А з двохтисячного року, друзі, я безперервно займаюся. Як ви вже зрозуміли, виступав на змаганнях, маю деякі досягнення. І в дві тисячі одинадцятому році відкрився наш клуб, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», самий затишний, самий комфортний клуб міста Івано-Франківська. Обов'язково приходьте, гарантую, вам сподобається. Є все, все саме необхідне. З дві тисячі одинадцятого року я працюю тут тренером, я приймав участь у відкритті зала, ми їздили в Київ, підбирали тренажери. Друзі, потім привозили сюди, ставили це все обладнання. Ну і з дві тисячі одинадцятого року я працюю тренером в фітнес-клубі «Ідеал Спорт», проводжу персональні тренування, маю величезний досвід проведення персональних тренувань. До дві тисячі чотирнадцятого року я хімічив, приймав різні стероїди, експериментував з вагами, з цими стероїдами. Від дві тисячі чотирнадцятого року я вирішив повністю відмовитись від цієї, цієї хімії. Я зрозумів, що це все шлях в нікуди. Людині, яка не виступає на змаганнях, це все не потрібно, ви тільки порушуєте свою гормональну систему. Тому наразі моя думка така, не потрібно вживати ніякі стероїди. Я сам від дві тисячі чотирнадцятого року не вживаю абсолютно, абсолютно ніяких стероїдів і не жалкую про це. До речі, оці, оці змагання, що я виграв чемпіонат, не виграв, а зайняв друге місце на чемпіонаті області по федерації І Ф Б Б. Я вже був, ну, фактично цілий рік уже я був без стероїдів, можна сказати, я був чистий. Ну і мені вдалося зайняти друге місце. З того часу я вже більше не виступаю, вирішив відмовитись від такої змагальної кар'єри, тому що це, ну, я тільки витрачаю свій час, свої кошти, нічого взамін з цього не пу-, не отримую. Ну, а все, що мені потрібно, я вже був доказав. Ну, як ви вже чули, напевно, друге місце я зайняв на чемпіонаті НАБА України в дві тисячі шостому році. Зараз я змаю-, займаюся суто тренерською діяльністю, дуже кайфую від складання різних дієт, протоколів харчування. Я цим регулярно займаюся з дві тисячі п'ятого року. Я почав це робити собі, потім мене почали інші люди їм складати ці Програми харчування і, відповідно, вже як почав працювати серйозно, це стало моєю професією тренера. Я почав своїм клієнтам в залі складати різні програми харчування, я кайфую від цього, мені дуже подобається складання калорійності, білки, жири, вуглеводи, розподілення. Ну а зараз в мене відкрилося ще одне хобі, ще одна страсть, так би мовити. Я дуже-дуже став любити готувати їжу. Це надзвичайно, надзвичайно кайфово. Я, напевно, був, мав бути ще, в мене це мала би бути ще одна професія, професія повара. Я дуже-дуже кайфую від цього приготування. Ну, просто-просто ловлю кайф. Ну і ми зайнялися з дружиною доставкою їжі. Якщо ви хочете завжди контролювати якість тіла, завжди контролювати вагу тіла, обов'язково пишіть, дзвоніть, звертайтеся, можемо вам доставляти, определяємо вам калорійність. Ми складаємо вам раціон, я складаю білки, жири, вуглеводи, які продукти ви хочете, готуємо з цих всіх продуктів все, що ви хочете, і у вас завжди, завжди буде дуже-дуже гарна якість тіла. Ви можете замовляти абсолютно любу їжу, абсолютно любі смаколики. Це все буде враховано в вашу калорійність, ваше розподілення білків, жирів, вуглеводів. Ви завжди будете в балансі своїх калорій і завжди будете мати таке якісне тіло, як і в мене. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не вживаю ніякої гормональної фармакології. Ну, наразі, сподіваюся, я відповів на запитання. На сьогодні, напевно, будемо потрохи завершувати. Був радий з вами спілкуватися, був радий всіх вас бачити. Вже зараз дуже пізно, суботній вечір, ми трохи це все затягнули. Сьогодні трохи коротше буде відео, чим зазвичай, коли цей формат тренуємося, спілкуємося. Але заходьте, якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, я буду відповідати в наступних відео, друзі. Ну і вже традиційно, якщо вам сподобалось, підписка, вподобайк, підтримайте відео якимось коментарем і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння!